Доброго дня, мене звати Іван Олександрович, я завідуючий травматології Київської міської клінічної лікарні №8. Наша лікарня працює в ургентному режимі, а також плановому. У нас проходять лікування не тільки цивільне населення міста Києва, але й також значна кількість військовослужбовців. Ми проводимо надскладні оперативні втручання, зокрема це складні переломи кісток тазу, складні ендопротезування при переломах кісток тазу, пошкодження вертлюгових ділянок. Також у нас проходить велика кількість пацієнтів для артроскопії. Ми проводимо пластику передніх, задніх хрестоподібних зв'язок, впроваджуємо методики лікування пошкодження плечового суглобу. Також проходять оперативні втручання на неускладнених травмах хребта, зокрема це транспедикулярні фіксації, також впроваджуємо мікрохірургію хребта. Військовослужбовці, які знаходяться у нас, вони отримують повний перечень послуг, зокрема, ми від заміни метода до повної реабілітації. У нас в лікарні працює реабілітаційний центр. Після оперативних втручань, коли рани заживають, ми переводимо їх в реабілітацію, де з ними продовжують займатися. Також ми допомагаємо не тільки оперативним шляхом. У нас працюють групи психологів і психіатрів для пацієнтів, які потребують даної допомоги.